Здрастуйте, мої любі! З вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо сьогодні з вами знову про нашу їжу. Пише мені Федора. Бабко, ви кожен раз розказуєте про їжу, в який день що корисно їсти, в який день що воно допоможе, а що буде шкідливим. Навіть по групі крові пропонували їсти ті продукти, які підходять людям саме по їхній групі. А що робить, коли з їжі одні тільки макарони і кожен день тільки одне те саме? Так, я розумію. Що робити, розкажу. Можна їсти одні тільки макарони. Но саме головне, з якими думками їх їсти. Якщо їх їсти і клясти долю, і бути недовольному цією їжею, то вони зазвичай принесуть багато шкоди. А якщо їсти і дякувати Богу за те, що ті макарони є, то ці макарони дуже будуть поживними. Але ж і макарони можна приготувати кожен день по-різному. Один раз їх зробити солоденькими, на другий раз їх зробити з молочком, на третій раз зробити з овочами, з цибулькою, із кабачечками, із помідорчиками, на четвертий раз зробити їх з яєчнею або ж із смаженню. Так що кожен день ті самі макарони можуть бути різними і можуть бути довольно таки смачними і поживними. Головне, щоб їх приготувати перед самим обідом, щоб ви приготували їх самі, а не їли перемороженими. Якщо в холодильнику вже троє суток ті макарони стоять і ви їх погріли знову, то ніякої користі вони вам не дадуть. Все те, що приготоване за пару днів раніше, воно вже втрачає свою енергетичну цінність. І все те, що з морозилки, і все те, що із полуфабрикатів, це мертва їжа, вона не несе ніякої користі. Користь принесе та їжа, яка приготована перед самим вживанням, і вона тоді має енергетичну цінність. І ця їжа принесе вам багато задоволення, якщо ви будете її їсти із добрими думками. Якщо ви в цей час будете дякувати Богу за те, що у вас є ця їжа, і цю їжу її заправите, заговорите з такими своїми словами, що ця їжа приносить вам користь, гарно засвоюється і гарно вам допомагає, то ви побачите, ця їжа вам справді буде як ліки, а не як вред, не як яд. Так що, любі мої, їжа їжі різниця. Можна їсти дуже вишукану їжу і при цьому отримати такі отравлення можна отримати. А можна їсти просту їжу і бути ситому, і бути довольному, і ця їжа дуже багато користі принесе. Так що не жалуйтеся на своє життя, не жалуйтеся на ту їжу, яка є, благословляйте її любов'ю. От раніше люди сідали обідать, вони обов'язково молилися перед тим, як узяти ложку до рук чи взяти у руки кусок хліба. Вони благословляли свою їжу, вони дякували Богу за те, що в них є що їсти. І ви попробуйте зараз так, попробуйте. Кажіть: дякую тобі, Господи, за те, що ти посилаєш мені такі смаколики, за те, що ти посилаєш мені саме те, що ви собі хочете, чи тортики, от, чи якісь тістечка, чи ще якісь там, якісь собі вибрики, <laughs> те, що ви собі захочете. От. І дякуйте Богу, кажіть: дякую тобі, Господи, за дорогі подарунки. От. І представте собі, що б ви хотіли в подарунок, так день, другий, третій, і ви побачите саме те, про що ви думаєте, у вас появиться обов'язково. Хтось десь якимось чином вам подарує ті подарунки, пригостить вас. Так не буває, щоб Господь не обізвався. Обов'язково він обізветься. Обов'язково. І на вашому столі будуть саме ті смаколики, про які ви мрієте. Якщо не на вашому столі, то вас обов'язково запросять десь на день народження, десь у гості, або ще вам попаде якийсь подарунок. І це не тільки про їжу, це не тільки про їжу. Все, в чому ви нуждаєтесь, в чому у вас є нужда, вам обов'язково прийде. Головне, що ви заказуєте Боженьки, що вам треба. От. Говоріть такі афірмації, що я завжди задоволена своїм життям, що всі мої потреби удовлетворяються, задовольняються, всі мої бажання здійснюються, всі мої мрії реалізуються. От, і ви побачите, що обов'язково вам прийде саме те, в чому ви нуждаєтеся. А ще кажіть такі афірмації, що я завжди отримую те, що мені треба. Я завжди получаю те, в чому я нуждаюся. Я завжди отримую те, що мені на даний період дуже необхідно. І ви побачите, в нужний час, в нужному місці воно вас знайде, тому що ви заказали небесам от таку свою заявочку дали. Ось побачите, робіть, робіть. Не ждіть, що вам хтось десь піднесе. Це ваш труд, отакий духовний труд, от, і він реалізовується у таке матеріальне отримування.
Любі мої, з вами була Бабка Люся. На все добре, до завтра.